Починаємо із подій у Верховній Раді України. Сьогодні Валерія Іванова не просто стежила за тим, що відбувається в Верховній Раді. Її сьогодні обнімав сам Олег Ляшко і назвав її молодою Валерією. Він їй пояснював, що там сталося із абонплатою на газ. Ну давайте всі спробуємо зрозуміти, що відбувається, хто кого обманює і реально скільки ми платитимемо за блакитне паливо і чому Радикальна партія сьогодні заблокувала трибуну.
Радикали проти плати за трубу, тож зранку блокують парламентську трибуну. Олег Ляшко разом з колегами по фракції вимагають скасувати рішення НКРЕКП, за яким українці вже наступного місяця отримують платіжки не тільки за блакитне паливо, але й за використання газової мережі.
Так от рішення цього регулятора корупційного про введення абонплати – це корупційна змова, за яку повинні платити українці.
І закликає нардепів з інших груп приєднатись.
Я звертаюсь до Юлії Тимошенко долучитися до нашої боротьби. Я звертаюсь до Олега Березюка. Давайте разом, шановні колеги.
За постановою Нацкомісії споживачам газу прийде дві платіжки. Одна звичайна за газ, друга – фіксована абонементна плата за послуги по його транспортуванню. У селах в більшості випадків газові магістралі люди прокладали за свій рахунок. Потім їх передали приватним особам, а тепер цим особам ще й платити треба.
Прямо з кишені людей, прямо у кишеню олігарха або двох. Ця олігархічна наглість має бути зупинена.
І ці особи депутатам відомі, говорять, більше 70% розподільчих мереж, які будуть отримувати фіксовану абонплату, знаходяться в управлінні одного власника – бізнесмена Дмитра Фірташа.
Це не абонплата за газ, це податок Фірташу та Льовочкіну, колишньому керівнику адміністрації Януковича, з кожної громади і з кожної сім'ї в Україні. Понад 100 гривень будуть платити туди.
Та новий голова фракції БПП Артур Герасимов повідомив, президент на проблему активно відреагував і своє рішення НКРЕКП сьогодні призупинило.
Вони призупиняють своє рішення про те, що на найближчому засіданні це буде підтверджено, це тепер офіційні документи. І я щиро вітаю, що пан Дмитро Вовк прислухався до позиції депутатів нашої фракції, прислухався до позиції Президента, і на найближчому засіданні це буде розглянуто.
Тож парламентарі закликів своїх радикальних колег не зрозуміли і до бунту не приєднались.
Блокувати з вимогою призупинити рішення, коли воно вже призупинене, ну так, дещо штучно.
Та радикали запевняють, трибуну не розблокують, бо призупинили, це не скасували.
Вони побачили величезне обурення людей, тому зробили заяву про призупинення, щоб випустити пар, випустити обурення, а через тиждень проведуть засідання і знову продовжать.
Проголосували народні депутати й за те, аби запросити у парламент Дмитра Вовка, голову Нацкомісії з питань держрегулювання комунальних послуг.
Це буде добре і правильне виконання парламентом своєї функції.
І я сподіваюся, що це зніме напругу в залі.
Вовка у Раді схотіли бачити 203 народні обранця. Також запросили голову антимонопольного комітету та фонду держмайна. Сам очільник Нацкомісії Дмитро Вовк говорить, рішення, проти якого так активно виступають депутати, було й прийнято ними під час голосування за закон про ринок природного газу. Саме він передбачає такі зміни у нарахуванні тарифів. Рішення готували 2 роки з урядовцями, які теж наче здивовані і обурюються постановою.
Її готував спочатку уряд, тому що він вносив закон України про ринок природного газу. Потім його проголосували народні депутати, майже всі фракції проголосували його. Потім воно готувалося в регуляторі, проходило погодження в антимонопольному комітеті, Державній регуляторній службі, а також в Міністерстві юстиції.
Дмитро Вовк говорить, для жодного споживача підвищень цін не буде, а до олігархів стосунку це не має.
Ця плата складається з податку на додану вартість, який йде в державний бюджет України, а не жодним олігархам. Друга позиція – це вартість транспортування магістральними мережами державної компанії «Укртрансгаз», які обслуговують 50 тисяч українців, які отримують там заробітні плати. Про жодні додаткові кошти якимсь олігархам мова не йде.
Постанова хоч і призупинена, тим не менш абонентну плату все ж введуть, говорить голова НКРЕКП. До розмови готовий, та поки офіційного запрошення на полілог у Верховну Раду він не отримав. Валерія Іванова та Максим Хлопотов. Підсумки «Еспресо».